Німеччина стоїть на боці України. Це призвело до певних дій в минулому і буде продовжено.
Вони чинять опір неправомірній агресивній війні з боку Росії. І ми знаємо, вони захищають не лише суверенітет і свободу України, а також частково суверенітет і свободу Європи, і з цим також Німеччини. І тому ми підтримуємо їх у цьому.
Просто яка б ситуація не виникла. І
Для цього ми, мій друже, завжди можемо знайти правильні відповіді.
І це те, що я в цьому з цієї нагоди хотів би сказати.
Ви цілком слушно вказали, що ми зараз повинні підвищити тиск на Росію, щоб нарешті змогти провести переговори про перемир'я. Я вам чітко зазначив найбільшу справу з Україна дякує за готовність. Це взагалі не пояснення, що Росія затримується, і це теж неприйнятно. Тому ми перейдемо до подальшого розслідування. Це належить до вісімнадцятого пакета санкцій. Федеральний уряд оптимістично вважає, що ми можемо переконати всіх європейських партнерів у тому, що цей пакет працює. І тим не менш, наші американські колеги знову мотивують, щоб у Сполучених Штатах Америки було вжито певну міру. Путін має знати, це не залишиться без наслідків, якщо він довго уникає переговорів. Це має бути наше послання. І я думаю, чим ясніше і чіткіше ми її формулюємо, тим краще. Ми готуємось до наступного етапу нашого співробітництва. Я радий, що ми з перекладачами будемо проводити конкретні обговорення нашої оборонної промисловості. Деякі з них вже активно працюють в Україні, деякі підприємці з цих компаній також активні у нас. Це вигідна ситуація для обох сторін. Ми вчимося. Обидві сторони отримують вигоду і показують, що наша безпека взаємопов'язана, і ми також можемо економічно виграти від цього протягом місяців. Це добре, і ми хочемо це загалом розвивати. Дійсно, я на міністерській зустрічі НАТО підтвердив те, що ми вирішили минулого року, а саме Україна є на безповоротному шляху до членства в НАТО, якщо це станеться. Німеччина підтримує це рішення, він існує далі, і це також стосується Європейського Союзу. Ми радіємо, що було докладено багато зусиль, і вважаємо, що під час президентства Деніс можна відкрити перший кластер, щоб ми могли розпочати конкретні переговори. Ми чітко заохочуємо їх докладати зусилля для реформ у своїй країні і дуже позитивно налаштовані.
Якщо ми будемо стійкими та непохитними, то буде хороше майбутнє. А з німецького досвіду можу сказати, іноді надія дуже мала, що це мирне вирішення. Так було і під час об'єднання Німеччини.
Мені було двадцять сім років, коли Німеччина була знову об'єднана, і е, половина моєї родини живе в Східній Німеччині, у Німецькій Демократичній Республіці. І, е, чесно кажучи, я до місяця перед або тижня перед тим, як це сталося, не дуже вірив, що це могло статися мирним шляхом. Але якщо ти стійкий, якщо ти стоїш на своїх принципах, якщо ти віриш у свободу, тоді багато чого можливо.
Я з нетерпінням чекаю на нашу розмову.